Вашої енергії, на зцілення і е, прийняття того, що моя енергія створює. Адже ми крізь застрягаємо в силових програмах і працюючи з дівчатами, які приходили до мене на консультації, приходили а, до мене на супровід, а, я бачила, що кожна, от просто кожна, починає виходити з силових програм через саме напругу, через насилля. Як це сказується? Це сказується на тому, що важко заробляти гроші. Це сказується на тому, що важко себе відчувати свободною, вільною, робити ті вибори, які я хочу. На тому, що я щось хочу створювати, постійно до цього устремляюсь, і це для мене стає якимось наче тягарем, я швидко вигораю, або не виходить одразу зробити те, що я собі обрала, вирішила, і я тоді вмикаю ці відчуття знесилля, зневіри, порівняння. Да? Тобто, знаєте, як після факту уже симптомів дуже багато викликає. Основне – це програми насилля, через які ми звикли жити. Ці програми насилля, вони складаються з того образу, який нам надали ще в дитинстві, якою я маю бути, як я маю проявлятися, як я маю себе бачити, цінувати. І звісно, що ці програми, вони і виходять за рамки нашого тіла, да? Тобто ми починаємо зневірливо, зневажливо ставитися до себе, до свого тіла, до своєї енергії. І увесь ментальний мусор, який ми збираємо в базовому вимірі, да, в житті, він починає начебто на ці програми ще швидше чіплятися. І що стається з такою людиною? Така людина просто-напросто постійно знаходиться в мозкової діяльності. Да? Тобто вона не може створювати через істинний вибір, через душу, вона не може створювати через бажання. Вона постійно шукає якісь алгоритми, сенси, якісь стратегії, вона не довіряє собі і своїй внутрішній чуттєвості. Вона, така людина, не розуміє, як може бути в цій легкості, як можна створювати тільки тому, що я це обираю. Давайте сьогодні з вами зробимо таку зцілюючу практику, яка допоможе вам більше побути в собі, відчути свою енергію, повернутися до свого серця, до своїх внутрішніх виборів. І я б рекомендувала її в запису робити вам декілька днів поспіль, а то й тиждень поспіль. І, а, знаєте, я б рекомендувала кожен ранок, коли ви прокидаєтесь, задавати собі питання, в чому зараз я найкраще можу проявитися, І який зараз свій божественний розклад, божественну присутність я реалізовую? Щоб вам йшли підказки із світу, підказки від інших людей, щоб ви могли з цими підказками швидше реалізувати наміри і вибори своєї душі. Ну що може бути ще краще? Звісно, що з ментальними програмами, з тим, що вас зупиняє, знесилює, потрібно розбиратися. Да? Не буває так, що ми там одну, одну чарівну практику зробили і на, на цьому а, все завершилося. Але коли ви йдете усвідомлено в дослідження себе, своєї суті, дослідження тих виборів, які ви робите, ви займаєте позицію спостерігача, а не людини, яка знаходиться в постійній гонці, русі якомусь, а, якійсь процесах, які йдуть від мозку, то ваше життя стає зовсім іншої якості. Тож сьогодні ми будемо без карток, сьогодні ми будемо без чаші, але будемо з чудовою музикою. Зараз я її вмикаю. Ваше завдання – дозволити всьому бути. Відкритися цьому новому досвіду, відкритися тим відчуттям, які можуть бути, відкритися тому, що ви хочете створити, ті думки, емоції, чуття, які будуть виникати у вас під час проведення практики. Зараз я підготую музику. А ви можете просто собі задати питання, які програми насилля працюють в мені, що я себе змушую робити, які вибори я роблю не для себе, а для інших, з якими виборами я вже застрягла в цьому житті і хочу змін, да, і відчуваю ці зміни. Чому я не можу повернутися до своєї чуттєвості, до своїх внутрішніх істинних відчуттів, щоб відчути цю справжність, щоб відчути цю істинність всередині себе, що ще досі мені не дає в цьому бути. Ну, підказку я вже вам дала, да, бо основа – це та енергія, яка є в вашому серці. І скільки б ми не шукали привідів щось змінити через мозкову діяльність, через вибори логічні, да, якісь соціально прийнятні, якщо ми повертаємося в глибину себе, в дослідження, вивчення себе, все стає набагато швидше, краще і якісно. Прикривайте очі. Ви можете також приготувати водичку, налити її в стакан, поставити, щоб під час практики вона була поряд, вона буде заряджатися тією енергією, яку ми створюємо. І потім цю водичку можна буде випити після практики. І обов'язково зараз відчуйте, в якому стані ви на момент початку практики. Коли ми з вами підняли оці важливі питання, питання, які стосуються кожного, І потім подивитесь, повідчуваєте, яким буде ваш стан після практики. І зробіть глибокий вдих і м'який повільний видих. Відчуйте своє тіло. І наче пройдіться увагою від кончиків пальців ніг до маківки голови всередині свого тіла, дозволяючи собі побачити, відчути кожну клітину. Так, як це можливо для вас. І відчуйте, як ваше тіло відгукується на ваш внутрішній погляд, на ваше спостереження. І дозвольте думкам, відчуттям, тому що зараз є в вашому просторі просто бути. І уявіть, що проекція вас, Тетяни, Олени, Наталі, яка постійно в пошуках, яка зневірилася, у якої, у якої багато думок, відчуттів, щось потрібно вирішувати, кудись бігти, щось змінювати. Вона просто наче поряд. І зараз ви дозволяєте відчути істинність собі, чи дослідити себе зсередини. І зробіть глибокий вдих, м'який повільний видих і увагою пірніть своє серце, начебто ви спостерігаєте його, і з кожним моментом спостереження все глибше і глибше пірнаєте в самісіньку суть. І уявіть, що коли ви спускаєтесь в фізичне серце, і з'являються сходи величні, красиві, і ви починаєте по них спускатися ще нижче і нижче, глибше, наче в свою душу, в свій центр. І відчуйте, як з кожним кроком, коли ви спускаєтесь в свою глибину, ви, ви відпускаєте все важке. І ментальні ваги, які постійно щось звішують, аналізують, покладіть поруч. Уявіть це. Усе, що заважає вашому диханню, усе, що заважає вашій внутрішній свободі, начебто ви зараз берете і кладете біля рівня ваших ніг.
І з легкістю входите в цей простір. Вся увага на серцевому центрі. І побачите, як в цьому просторі дуже багато енергії, місця, наче він такий величний, широкий, і з кожним вашим вдихом ви відчуваєте, як більше енергії входить в цей простір, і він стає ще ширшим, об'ємнішим. І пірнайте ще глибше. Спитайте себе, хто я в цьому просторі? Навіть якщо відповіді не буде одразу, ви потім її зрозумієте, побачите, вона відкриється, з'явиться. А зараз просто дозвольте всьому бути. І зараз дозвольте собі спуститися ще глибше і ще глибше. І задайте собі питання, а що насправді я дозволяю собі? Чи взагалі я дозволяю собі бути, жити, відчувати, проявлятися? І якщо підіймаються якісь хвилювання, складності, це нормально. І зараз побачите, як в вашому внутрішньому просторі начебто розкривається картина величі світу. Подивіться, як навколо в цій величі йде життя. Відчуйте, як ви входите в цей простір життя, і там затишно, безпечно. І що ви там бачите? І що для вас там стає картиною вашого світу? Подивіться, як усе має своє місце. І що ви на своєму місці, в своєму істинному виборі життя. І усе, що є там, це є частиною вас. І ви начебто в цьому просторі зараз дивитесь на себе і спитайте себе, через що я пройшла, для чого все це відбувається, І куди я йду? Побудьте з цими питаннями, повідчувайте їх тілом, через образи, знання. Просто дозвольте їх відчути всією своєю суттю. Що зараз я створюю найціннішого для себе? І відчуйте, як в цій величі, в цьому безмежжі вже немає необхідності себе знецінювати, критикувати, кудись бігти, вмикати силу, бо все створюється саме для вас. І хай всередині кожного, кожної з'явиться відчуття, що все навколо організується саме для мене. І активується внутрішній дар відчувати, що ви все можете давати і брати в цьому світі, все, геть все, що завгодно. Відчуйте, як цей дар активується в кожній клітині вашого тіла, на всіх рівнях. І ваше тіло вмикається в цю енергію, в цю чуттєвість. І залишайтеся в цьому просторі свободи, величі, можливостей. Відчуйте безпеку. І відчуйте, що ще тоді можливим стає для вас. Давайте зараз активуємо вам знання, як це цінувати своє життя. І ви наче з цього простору направите багато-багато любові, такої золотої енергії в своє життя, в свої вибори, думки, дії, в своє тіло. Подякуйте собі і своєму життю, адже ви його створюєте. І відчуйте, на якій енергії ви його створюєте. І якщо все можливо, то зараз прямо беріть створювати його з любові. З цієї енергії безмежжя, яку ми з вами зараз активували.
І давайте зараз направимо енергію зцілення, любові у життя інших людей, які є навколо вас, вашим дітям, чоловікові, дружині, рідним, близьким. Відчуйте, як ви стаєте цим полем, полем свободи і полем любові, в якому є свобода бути собою, робити свої вибори, цінувати життя і те, що є, створювати. І відчуйте, як включається ваше тіло в цій енергії. Зробіть вдих. І на видосі відчуйте, як енергія зсередини вас починає виходити за межі фізичного тіла, і наче наповнює енергетичні тіла і прям доторкається до поля вашої душі, розширюється до меж вашої душі. І все стає можливим. І можливо поєднати вибори душі з вашими діями, відчувати це, знати. Відчуйте, як нарешті ваше тіло розслаблюється в цій енергії. Тут безпечно, тут як удома, ви вдома. І можна зробити ще раз вдих і видих. Давайте активуємо вам знання, як це бути милосердною людиною. Відчуйте, як тепла м'яка енергія починає окутувати ваше тіло, входить в ваш простір і наповнює його. І зараз я пропоную просто посміхнутися і прийняти собі нове правило. Як тільки до мене щось прийшло, я про щось подумала, подумав, я одразу проявляюся. І проявляюся з цього відчуття, яке є зараз. Я знаю, як це робити. Просто дію.
Ще раз вдих і м'який повільний видих. Можете відкривати очі. Я хочу сказати, що ви можете повертатися по цих сходах в будь-який час, коли вам потрібно, коли вам необхідно, для того, щоб знову і знову активувати це відчуття істинності, активувати свій стан. І цю практику можете робити стільки, скільки вам захочеться. Краще за все її робити зранку, для того, щоб наповнювати свій тиждень, свій день новими виборами. Але обов'язково пам'ятайте про ці свої нові вибори. Дякую вам за цю практику сумісно. Дякую вам за те, що ви проявлюєте любов у цей світ. І до зустрічі на моїх продуктах, проєктах і в моєму телеграм-каналі. Водичку можна випити. Бачите, скільки бульбашок? Воно відсвічує, скільки бульбашок з'являється, коли водичка заряджається в цих потужних енергіях. Супер. Обіймаю всіх і кожної. До наступної зустрічі. Па-па!